Як проживати свої емоції? Деякі думають, ось я відчуваю емоцію, я вже її проживаю. А ні, проживати емоції – це певний цикл. Як же її справді проживати? Не стримувати, не накопичувати, не ховати вглиб. Часто нас вчать бути сильними, не плакати, не злитись, не скаржитись, посміхайся, потерпи, будь чемним. Але емоції не зникають, вони осідають в тілі. І коли ми мовчимо, тіло починає говорити. Тривога, напруга, сльози без причин, втома, яка не минає, зриваємось на комусь. Проживати емоції – це не слабкість, це навичка, яку можна розвивати. Злість вказує, що наші межі порушені. Сум – він дає час на зупинку. Плач – це форма очищення. Страх захищає. Дозвольте собі відчувати, дозвольте собі проживати. Бо лише так емоції минають, а не осідають у тілі важким камінням. Тобто прожити емоцію – це виразити її. Побачили емоцію, зафіксували її. Тепер скажіть про неї, що ви відчуваєте. Коротко опишіть: я обурена, мені це не подобається. І часто буває недостатньо просто описати свої почуття. Гнів все одно залишається, ніби вас не почули. Вам хочеться покричати, поплакати. Звісно, виливати це на людину буде не екологічно, тому використовуйте способи усамітненого вираження емоцій. Покричіть в подушку, побийте боксерську грушу, покричіть в лісі, постукайте ногами і робіть це доти, доки це відчуття повністю з вас піде. І ще 5 хвилин.